На початку заходу студенти та викладачі вшанували хвилиною мовчання пам'ять полеглих захисників.
Це як приклад того, як ми можемо стати частиною єдиної великої справи. Як ми сьогодні можемо допомогти тим, хто за декілька десятків кілометрів боронить нашу країну, бореться за нашу свободу і незалежність, дає нам можливість просто жити.
Студенти-першокурсники Катерина та Дмитро познайомилися у виші. Пара вони не тільки на танцполі. Катерина до першого в житті балу готувалася ретельно. Дмитра вмовляти не довелось. Обидва вдячні захисникам України та рідного Харкова.
Так, звичайно, я вдячний. Якби не наші захисники, у мене б не було мого дому, рідного міста Харків. Та ми вдвох погодились один з одним. Не було такого, щоб хтось проявив ініціативу перший.
Десь півмісяця на пошук е, такої красивої сукні, щоб вона підходила під е, виступ і під взагалі стиль мого е, зовнішнього вигляду. Так само макіяж я зробила сьогодні зранку. Достатньо швидко, це зайняло мені десь півгодини, але це знов-таки пов'язано з тим, що я вже підготувала, що як я буду виглядати, обрала кольори, обрала зачіску, тому достатньо швидко.
Бальну залу через безпекову ситуацію в Харкові облаштували в одному з укриттів. Студенти самі прикрашають фотозону та роблять світлини. Раді бачити одне одного не лише на екрані гаджета. Танцювальним парам особлива увага та оплески.
Так само е, буде не тільки вальс, буде ще контемп. Е, Дівчатка будуть танцювати е, контемп е, на цій імпровізованій сцені. Е, Ми вирішили використовувати саме е, імпровізо- імпровізовану сцену, прибрати стільці, е, для того, щоб е, е, люди, які прийдуть у гості, вони могли відчути повністю атмосферу е, балу і бути начебто учасниками. І наприкінці балу у них буде можливість е, також танцювати під е, одну з пісень, яку буде виконувати наша солістка з гітаристом наживо.
Квитком на зимовий бал став донат у триста п'ятдесят гривень для сто двадцятого батальйону сто тринадцятої бригади територіальної оборони.
Це бригада, де служать, на, служать наші студенти, і служив е, Єгор Шумаєв, Він, на жаль, загинув. Ми будемо ремонтувати швидку допомогу, і ми зараз, можна сказати, в колабі з благодійним фондом «Волонтерська», бо вони нам допоможуть правильно спрямувати ці кошти і там вже далі бути посередником між нами та далі військовими.
От ми нещодавно збиралися там кафедральні справи повирішувати серед викладачів і дійшли висновку, а нам, виявляється, окремого приводу не треба, і так кожен з нас хтось щось робить. А от студенти, вони ще не навчені. І тому така школа життя, поступово підсаджувати їх на цю голку, так би мовити, воно є корисним і, і необхідним. І тому в цьому плані особливо гарно, що саме така ініціатива з боку студентів.
Учасники та гості студентського балу задонатили для військових понад чотириста тисяч гривень, майже удвічі більше, ніж планували. Подібні благодійні заходи планують і на майбутнє. Все задля найшвидшої перемоги над ворогом.